Дуже багато зараз говориться про те, що всі громадяни Росії і люди без громадянства, які прибули після окупації Криму, мусять звідти виїхати. Була якась реакція європейської спільноти? Бо у них досі є м, історія судетських німців, вона їм досі болить, і це досі для них таке болюче питання, принаймні тут в Чехії. Чи ви помітили якусь уже реакцію на це твердження?
Дивіться, ми знаємо деякі прецеденти європейської історії чи в історії європейських країн, але у нас є власна історія. А наша власна історія говорить про те, що Крим, е, він перебував центром, ядром державності кримських татар протягом триста сорок двох років. триста сорок два роки існувало е, Кримське ханство, дуже потужне і помітне таке державне утворення і на території Європи, і, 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 і Близькосходній, Східній, і Ближній Азії, Близькій Азії. І е, свого часу, ну, під час першої, першого завоювання чи анексії Криму, то справді була анексія в тисяча сімсот вісімдесят третьому році, Крим був моноетнічним, майже моноетнічним, дев'яносто з чимось відсотків це були етнічні кримські татари, мусульмани. А потім буквально через одне століття ми опинилися в меншості. двадцять вісім відсотків було на початок двадцятого століття. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році нас взагалі депортували. І сорок п'ять років ми не могли повернутися, це каралося, нас насильно утримували в місцях вигнання. Вони там перейменували все те, що можна було, зруйнували, знесли всі кладовища і все таке інше. Це люди, які, яких поселили в Криму після нашої депортації більшістю. А в дві тисячі чотирнадцятому році частина з них згадала, що в них є своя власна батьківщина, і замість того, щоб взяти валізи і поїхати додому, вони вирішили нашу землю до їхнього краю е- прикріпити. І вони стали в якійсь мірі, ну, тими факторами, які дозволили Москві так легко захопити Крим. І тепер уявіть собі, що наш з кримських татар напередодні е- е- вторгнення російських військ було всього тринадцять відсотків. Нас так мало залишилося, бо нас вбивали все життя. І особливо е, після, ну, під час депортації перші роки у вигнанні у нас загинуло близько сорок, ну не близько, сорок шість і два відсотки чисельності нашого народу.
І, і, і у нас страшна асиміляція, русифікація, нам треба відновлювати Крим. А тут мільйон людей, які приїхали, не просто приїхали, коли ми були вдома, а вони приїхали і поселилися в той час, коли українська держава, чия це територія, вона не могла ніяк на це реагувати, бо вона не контролює там і зараз ситуацію. Ці люди мародери, вони приїхали покрадене, накрадене сіли, будуються на краденому. І тому зрозуміло, що нам робити з такими злочинцями. І зрозуміло, ми от публічно їм говоримо, поїжджайте. Ми кажемо це і м'яко, і дипломатично, але якщо вони не поїдуть, у нас буде інша розмова. Вони не зможуть просто бути на нашій землі, бо тоді ми маємо бути такими, як вони. Бо їх мільйон, а нас триста тисяч. І ще додати інших, які там в Криму жили. Ми не говоримо, що ми будемо виселяти росіян чи там ще інших. Ми кажемо тих, хто незаконно поселився в Криму в період окупації. Ці люди можуть бути інших різних етнічних походжень і віросповідань. Для нас головне, що вони злочинці, бо незаконно поселилися на українській території.
Ті, хто перед, ну, після чотирнадцятого, по суті.
Ні, ті, ті, всі ті, хто жив в Криму на період, на момент окупації, вони всі однакові. Якщо вони здійснили якісь злочини, незважаючи на те, хто вони є, чи кримські татари, чи українці, чи росіяни, чи інші, вони будуть відповідати, відповідати відповідно українського законодавства.
Угу.
Тобто всі, хто жив до захоплення Криму, для нас всі ці люди однакові, вони громадяни України. А далі вже відповідальність від того, як він себе поводив під час е- окупації. Всі, хто поселився в Криму з двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, вони вже поселилися на території, яка не контролювалася українською державою. Я назвав дату двадцять сьомого лютого, тому що є рішення Європейського суду з питань прав людини, і вони вирішили, що Росія почала ефективно контролювати Крим з двадцять сьомого лютого. Росіяни дуже хотіли, щоб це рішення було з двадцятого березня. Тобто, мовляв, там два тижні, чи два, чи три тижні там були якісь там е- хвилювання, місцевий народ захотів референдум, вони провели референдум, потім попросили нас, і ми прийшли і сказали, добре, якщо ви до нас хочете, ну будьте частинкою Росії.
Громадянська війна.
З двадцятого березня вони хотіли. Європейський Союз сказав, нічого подібного. двадцять сьомого ви вже з військами своїми вже відкрито контролювали всю ситуацію в Криму. І ми вважаємо, що двадцять сьомого це водорозділ лютого. Якщо людина вже приїхала от двадцять сьомого і пізніше, по сьогодні, Він там поселився незаконно. Можуть бути різні ситуації. Можуть бути ситуації такі, що ну, абсолютно несправедливо може бути до конкретної людини. Хай виїжджає, подає е, у, ну, у, так, у відповідному такому встановленому порядку прохання, і українська держава хай розглядає.
Стандартну процедуру проходить. Зрозуміло.
Все.
Дякую дуже.
Дякую.